Київ, Поділ. Мешканці з Бондарської три перед холодами залишилися без даху над головою. Підлога, стеля, меблі у воді. Зі стін повідвалювались шматки штукатурки. Тепер люди шукають прихистку у знайомих. Люди кажуть, що вже десь двадцять років перед опалювальним сезоном їх дев'ятиповерховий будиночок заливає водою. Однак такого, як цього разу, ще не було.
сто шестая, сто седьмая, сто пятая, сто восьмая, сто девятая. Там по косточке вода шла. Вот так вот град воды, с люстры, э, выключатели, розетки. Ну, ну ужас.
Все, абсолютно все.
Вот Маша, ее самое хуже пострадала.
Самое первое.
Марія живе на дев'ятому поверсі. Саме її квартира прийняла на себе перший удар. Саме в її оселі труба, яку прорвало.
Нужно менять трубу. Сказали специалисты, нужно трубу менять. Они не хотят. ЖЭК ничего не делает. До сих пор ничего не сделали. И все течет у меня.
Вот это все, все стояло в воде. Вот так вот было, по эту штуку, вот так вот.
Заходячи до квартири, відразу ж відчуваєш прілий запах. Світла немає, паркет на підлозі та нові меблі поздувались. Штукатурка зі стін відпала, набрякла навіть викладена кахлями стіна у ванній.
Мы здесь не живем, потому что негде. И холодно, и сыро, и нам спать негде. Но ничего не постирать мы же ничего не можем, потому что у нас абсолютно ничего нет. Мы у чужих людей.
У минулому році у квартирі Марії водою було повністю зруйновано дві стіни.
Штукатурка полностью. Я даже видела соседей, и они меня.
На цей раз води натекло стільки, що мешканці об'єднали свої сили.
Ну, человек двадцать выбирали эту воду. Все, кто мог, все соседи, знакомые с нашего дома, кто при-, приходили, вот было, ну, почти по колени было воды.
Из-за того, что сантехники ЖЭКа не понимали, что происходит, они ждали три часа. То есть часа три вода текла подряд огромным напором, горячая вода просто текла.
Четыре дня я рыдала. У меня был нервный, э, срыв. Я уже просто не могла. Меня уже все успокаивали, я пила, у меня давление поднялось. Я пила бесконечно давление, сердечное, все. Понимаете, я уже, я не могу даже говорить, меня все трусит.
Труба, з якою Марія бореться понад двадцять років, на цей раз забрала у бідолашної жінки все, що вона мала. Помешкання, яке ще недавно вона називала рідною домівкою, непридатне для життя. І звідки чекати допомоги, вона не знає.
Я не знаю. Мы не знаем, просто мы не знаем, что делать. Мы надеемся на вашу помощь, только если вы нам поможете.
Ми щось таки та мали відповісти на ці слова. Тож пішли до комунальників, яким на свою біду скаржилася і пані Марія, і її сусіди.
Було комісійно відпрацьовано кожну квартиру. І зараз складаються акти дефектів, після чого буде проведено або ремонтні роботи силами е, працівників ка пе «Мостицьке», або е, за бажанням мешканців вони будуть виконувати ремонтні роботи за власний рахунок, після чого буде проведено відшкодування згідно їх, їхніх заяв.
Що ж, сподіваємось, комунальники дотримаються слова. І найближчим часом Марія перейде до власної оселі, теплої та сухої. Однак з часом ми все ж навідуємося і перевіримо, чи не розбіглися слова комунальників із ділом.